Феєричне, дзвінкоголосе відкриття табору «Калинонька» в ліцеї номер 2. Тут з самого ранку шкільне подвір'я наповнили веселі дитячі голоси своїм радісним щебетанням. Для них розпочалося цікаве табірне життя, де кожна дитина зможе проявити свої творчі, фізичні і розумові здібності. Урочисте відкриття табірної зміни розпочалося святковою лінійкою, на якій дітвора презентувала свої загони, річівки, девізи. Кожен намагався яскраво заявити про себе. Це і танцювальні номери, і оригінальний флешмоб. На хвилях позитиву діти показали свої таланти та здібності. Що ти очікуєш від табірної зміни?
Було весело, ми гуляли на вулиці і не падали.
У мене дуже добрий вихователь.
Дітям табору «Калинонька» емоцій від враження святковості заходу не позичати.
Табір клас, мені тут все подобається.
Вітаємо наших маленьких подільчан з відкриттям табору. Бажаємо вихователям допомогти дітям розкрити себе, пізнати багато цікавого і незвіданого. І нехай відпочинок буде дійсно по-дитячому щасливим. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.